Привіт! Розкажу вам дуже цікаву історію із Біблії. Просто послухайте це. Ізраїльський народ, він дуже хотів царя. Бог їм дав царя. Перший цар ізраїльського народу був Саул. Він був поставлений Богом. Куди би він не йшов, Бог завжди був з ним. Він завжди перемагав. Попри це все, попри того царя, був пророк Самуїл. І в один момент вони зібралися йти битися з іншим військом. І Бог сказав всіх знищити. До одного, навіть того царя, якого вони там взяли в полон. Теж він мав бути знищений. Але Саул, він просто не послухав пророка Божого Самуїла, за що і Бог в нього забрав цю владу. Знаєте, цим самим Бог, він хоче нам донести, що найкраще, що для Бога ми можемо зробити, це послух. Виконувати, дотримуватися Божого Писання, не додавати там щось свого, так як це робив Саул. Він казав: а я там принесу Богу жертву. Ні. Саме найкраще це є послух. Тож Бог хоче бачити це від нас, а не багато традицій, обрядів, а вдома один на одного кричати. Краще з розумом підходити до цього всього.